Добрий вечір. Ми з Снігурівки.
І ми проти референдуму, тому що це наша рідна земля.
Я зі Снігурівки. Там народилася я і мої батьки. Це мій дім. Тому я проти референдуму.
Я з міста Снігурівка Миколаївської області. Моє місто окуповане з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Наразі окупанти хочуть провести референдум. Я хочу заявити про свій протест. Я проти референдуму. Моє місто, моя Снігурівка завжди була, є і буде Україною. Ми дуже чекаємо на наших захисників. Слава Україні!
Ми зі Снігурівки, і ми проти референдуму, тому що ми хочемо повернутися до рідного дому, до рідної школи. Снігурівка – це Україна.
Я жителька Снігурівки Миколаївської області. Снігурівка є, була і буде моєю.
Ми проти референдуму, тому що Снігурівка була і буде Україна.
Україна.
Наші друзі та знайомі, наші родичі. Ми не віддамо нашу землю ворогу.
Снігурівка – це Україна!
Я зі Снігурівки, і я проти референдуму, тому що Снігурівка була, є і буде Україна. Я не віддам свою домівку ворогу. Слава Україні!